Привіт, мене звати Кая. Хочу сьогодні подивитися енергію на лютий 2023 року для близнюків. І так, я витягну 9 карт на місяць і одну карту пораду. Хочу нагадати, що мій прогноз для тих, у кого сонце, місяць, асцендент і Венера у близнюках. Дякую, що дивитеся. Починаємо близнюки. Візьму, мабуть, цю карту, колоду карт сьогодні. Іде новий місяць, приносить нові звершення. Якщо ви щось робите, живете, то у вас обов'язково виникають ті чи інші ситуації, які потребують вашої участі, ваших рішень, потребують того, що ви їх вирішуєте, приймаєте рішення, стаєте кращим. Кожного різне життя, але буду рада, якщо якісь мої слова допоможуть вам, відіграються. Так, лютий для близнюків. Близнюки. Початок місяця. Три карти. Середина і кінець лютого місяця. Порада. Уточнюємо колодою Райтера Уейта. Часто карти перевертаються, ніби привертають увагу до них. Я вже до цього звикла. І так, близнюки, що цей місяць принесе для вас? Місяць почнеться із роботи. Робочі будні, це вісьмірка пентаклів. Треба буде щось кропітливо пропрацьовувати, коли ви будете багато часу проводити на своєму робочому місці, коли у вас буде мільйон різних справ, і треба буде якось з ними наводити порядок. Хочу сказати, що буде просвітлення в цьому всьому. Можливо, ви 8 місяців, 8 тижнів працювали над чимось, і ось це вже доходить до кінця. От, можливо, вам У вас закінчується, наприклад, якийсь контракт на роботу. Але ви підсвічуєте собі свічкою ці знання, цю роботу, цю справу. То з одного боку біля неї всякі чарівне зілля, з іншого рутинна робота. Тобто треба вибирати між хобі і роботою. І дуже класно, наприклад, не в багатьох людей так буває, коли в них і робота – це і є хобі, а хобі – це і є робота. Це має дуже пощастити. Так, дивимося. Успіх, страх, замкнутість і інтуїція. Дійсно. Ви бентежитесь, чи ви зможете, ну, тобто, чи ви все це завершите і ви будете переможцем. Ви бентежитесь, що у вас може не вийти, що ви не закінчите, що там багато чого незрозумілого для вас. Тобто вам страшно в цій роботі, вам дали якесь таке завдання, і ви самі, можливо, його собі взяли, за нього прийнялися, і вам трохи страшно поки що, як воно там далі буде. Але я думаю, що треба подивитися наступні карти. Вісімірка жезлів. Щось буде швидко розвиватися. Що великий наплив інформації. Ця карта показалась, дивіться. Мусимо на неї глянути. Щось дуже швидко от буде змінюватись. Можливо, багато замовлень, можливо, багато повідомлень, багато новин, якщо ви працюєте в сфері інформаційній. Багато там, наприклад, замовлень, якщо це на кухні, багато замовлень, якщо ви займаєтесь мистецтвом. От вас будуть от ніби до вас летіти багато повідомлень по роботі. Так, багато замовлень по роботі, багато хороших фінансових можливостей по роботі. Класних. І ви будете трохи зайняті. І справедливість. Справедливість, вона урівноважує, вона каже, ви ну, тобто отримаєте по заслугах. Отримуєте те, на що заслужили. Дивимося. Для мене це, знаєте, можливо, звичайно, відіграється на всіх. Для мене це звільнення з роботи для нових завершень. Тобто я йду звідси, я більш тут не можу бути, наприклад, працювати в сфері, ну, справедливість – це суди, там, різні такі державні установи, установи там, де потрібна міліція, наприклад, поліція, щось в такому роді, різні такі, які урівноважують ситуацію в країні, от, різні такі установи, які от визначають, хто правий, а хто ні, наказують винних і виправдовують. І ви хочете звідти піти, вам не подобається. Таке враження, що ви звільняєтеся для того, щоб піти, ну, робити те, що вам подобається насправді.
Тому що, ну, от, вам підвернулась гарна пропозиція, у вас багато прилетіло запитів, от, грошових, не від роботи, а поза, тобто інша справа у вас пішла. Десятка кубків, щастя. В дуже гарному його прояві. Всередині буде щось поради, діти, можливо, поїздка додому, приїзд гостей будь-яких. Тобто для близнюків стане така дуже теплі кілька днів будуть, дуже такі, можливо, приїде там чоловік з відрядження там. Багато ж людей зараз, наприклад, виїжджають через війну, чи то в інші країни, чи то чоловіки йдуть воювати. І от буде якийсь дуже теплий момент, який вас наповнить, якого вам дуже сильно хотілося. Фінансова можливість. Дивіться, маленька можливість фінансова, але вона є. Поки що ви таки ще не дуже от в цій вашій справі, ну не настільки там прямо мега професіонали, але можливість фінансово розвиватися у вас буде. Маленька можливість. Поки що ця можливість ще така, знаєте, ну, незріла. І четвірка кубків. Ми проявимо, уточнимо, прояснимо і проявимо ці всі моменти. Паж Пентаклів в центрі, ну, в центрі нашого сьогоднішнього прогнозу ми мусимо його уточнити. Дивіться, які карти у нас. Хочу, щоб ви завжди просто все бачили, що я не є голослівною. Є можливість заробітку. В той же момент вам хочеться більшого, але ви боїтеся ризикнути. Тобто ви дуже обережні, ви занадто обережні, ви такі дуже стабільні. І для вас навіть ось це от, щоб я вам розказувала про першу половину місяця, це і так для вас є, ну, дуже круто. Тому що вам вдалося це, ну, так, башня, знаєте, вона ніколи не проходить дуже легко, але ви її пережили і для вас відкрились нові можливості. Паж Пентаклів ніби реальний погляд на речі і далі занадто обережні. У вас маленькі можливості, бо ви, знаєте, ніби у голові своїй. Насправді в голові своїй ви так, з фінансами у вас там, можливо, ви думаєте, що ви не заслуговуєте великих там можливостей. Хоч у вас все круто виходить. От, і вам треба, кажуть, насправді пропрацювати свої установки в голові для того, щоб отримати більші можливості. Тому що світ вам дає стільки, скільки ви в своїй голові собі дозволяєте. От. І дивіться, і ніби ви споглядаєте Хоч у вас є все, але ви чомусь повертаєтесь на цю свою справу, якою ви раніше займалися, і все рівно якось так, знаєте, з ностальгією дивитеся. Не дивіться, біля вас чашка повна енергії і все буде класно. Не переживайте, близнюки, ви на вірному шляху. Королева мечів. Це аналізування, це бути в своїх думках, це планувати, дивитись реально на речі. Але тут закриті почуття, тут насправді от голий розум, так можна сказати. Що королева мечів? Ви проясняєте для себе і закриваєте. І знову паж пентаклів. Дивіться, паж пентаклів у нас вже був, він знову до нас прийшов. Ви проясняєте для себе ситуацію і закриваєте ситуацію маленьких можливостей. Це правда. От ви проживаєте оцю штуку всередині і далі стає краще. Якщо піти туди подумки, якщо ось цю всю кашу в своїй голові довести до ладу, чисто психологічно, стане легше. Стане більше енергії. Знаєте, коли ми якусь заховану в собі ми відкриваємо ось цей ящик Пандори, вільняємо її, у нас появляється більше енергії і більше натхнення для звершень. Далі радість. Це може бути представниця вогняного знаку зодіаків ще, до речі, або представник. І маг. Клас, супер! Обожнюю, коли закінчується ж на старшому, хорошому такому аркані, все в ваших руках, дивіться. Магія. У вас є все для того, щоб творити цю магію і що завгодно, якщо ви в це повірите, що завгодно, все вам під силу. І порада. Іноді треба зачекати. Іноді буває не все одразу. Не все одразу. Так, спочатку є маленькі можливості, але якщо про них піклуватися, їх розвивати, їх обігрівати, дарувати їм свій час, то будь-який бізнес принесе, будь-яка праця приносить свої плоди. І у близнюків теж таке буде. Тож дякую, що були зі мною. Буду рада вашим вподобайкам і відгукам. Підписуйтеся на мій канал і до нових зустрічей!